Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Ну що, друзі, доброго ранку, 9:21 в студії, і в нас сьогодні доволі такий буде цікавий ефір. Справа в тому, що у нас в гостях Яра Олена, вона не просто собі експертка, вона експертка з маркетингу для цифрового мистецтва. І все, що таке цифрове мистецтво, також про авторські права, ми, власне, сьогодні і поговоримо. Добрий ранок.
Добрий ранок, дуже рада бути тут.
Цікаво, власне, почути, що ж це таке цифрове мистецтво та, власне, чим ви займаєтесь?
Так, звісно. Я Льоля, і я починала працювати у цій сфері у 17 років. Зараз мені 20, в мене є трьохрічний досвід роботи. І за цей час я вже встигла працювати з досить відомими художниками. Ю Мін Джун, він така собі азійська зірка, він був визнаний людиною року за версією Times, і також з Кріс Лавіном він колись робив портрет королеви Британії за її життя. А також в мене були такі партнери, як Christie's, це один з найбільших аукціонних домів, і я відвідала Art Basel Майамі, одну з найбільших ярмарок мистецтва у світі. А повертаючись до питання про цифрове мистецтво, це будь-яка форма мистецтва, яка створена за допомогою технологій. Якщо ми говоримо про фото, яке ви зробите на телефон, і якщо ви себе, в принципі, позиціонуєте як митець, це буде також цифровим мистецтвом. А є гарний приклад Девіда Хокні, це відомий британський художник-дідусь, який колись купив собі iPad і почав малювати на планшеті дуже красиві пейзажі яскраві. І, в принципі, він завжди відкривав для себе такі нові медіуми. Але є інші приклади цифрового мистецтва. Якщо ви зараз загуглите Рефіка Надол, він створив для MoMA, Museum of Modern Art в Нью-Йорку, величезну інсталяцію, яка аналізує весь архів музею, створюючи дуже красиву абстракцію, яка переливається з однієї фігури в іншу. Тобто, якщо підсумувати, то цифрове мистецтво – це, в принципі, все, що можна вважати цифровим, воно має цифрову копію, але його можна ще створити за допомогою різних технологій, таких як штучний інтелект.
Тобто не тільки те, що створено людиною безпосередньо, а те, що створено штучним інтелектом, також зараховується.
В принципі, так. Просто бувають дуже вдалі приклади використання штучного інтелекту, а бувають не дуже.
А цікаво, до речі, якщо створено за допомогою АІ якась, ну, щось, не знаю, картинка там, наприклад, на кого розповсюджуються авторські права.
Це дуже цікаве питання. Зазвичай, якщо ми говоримо про, якщо художник це виставляє як NFT, то кожен колекціонер, він не отримує переважно інтелектуальну власність на всі права картини, які він придбав, що правильно і логічно, і, в принципі, так само і в традиційному мистецтві. А якщо ми говоримо про штучний інтелект, був дуже цікавий наратив. Один художник виграв мистецький конкурс, але він не зазначив, що його робота була створена з допомогою штучного інтелекту.
І, відповідно, його перемогу не зарахували, того все ще постає питання, чи ми можемо вважати, що якщо художник використовує штучний інтелект, чи він зберігає за собою інтелектуальну власність і авторські права.
Типу він же ж написав там, намалюй мені, як це, намалюй мені небо, зорі, та, <laughs> зорі, та.
Намалюй мені зорі.
Воно її намалювало, та, але...
Ну, але по правді кажучи, чи справді спірне питання, якщо говорити в загальному про цифрове мистецтво, то якщо ти це створюєш самостійно, так, від свого мозку, <laughs> скажімо так, своїми руцями, своєю уявою, то це одне. А коли ти просиш тобі допомогти ШІ, то, ну, чи можна вважати це взагалі за прояв мистецтва, скажімо так. Спірне питання, але що взагалі до чого доходить тоді висновки, в принципі, і як, напевно, критерії розподіляти?
Я думаю, що все-таки це історія набаченості, коли ти багато споглядаєш на мистецтво, ти можеш зрозуміти, де штучний інтелект використаний невдало. Наприклад, якщо людина штопає аніме-картинки кожного дня за допомогою Midjourney, це, звісно, ну, не зовсім має якусь людську сутність.
Я так робив кілька разів.
<laughs> Перепрошую.
<laughs> Це ти митець.
А якщо, наприклад, в мене є одна знайома, вона з України, зараз живе в Лісабоні, і вона хореограф, і вона має геометричні такі рухи, коли вона танцює, і вона знімає себе на відео, і штучний інтелект створює з неї якийсь об'єкт, який рухається, як вона, і вона це токенізує, продає як NFT. Як на мене, тут вже участь штучного інтелекту має дуже класне значення.
Так, що таке токен?
Окей, токен – це цікава історія, це одиниця обміну в криптосвіті. Якщо в нас є копійка, гривня, це в криптосвіті був би токен. Історія з NFT в тому, що NFT – це невзаємозаміняємий токен, що означає, якщо в мене є 5 копійок по одній гривні, вони всі взаємозамінні, бо вони однакові, еквівалентні. Але якщо я візьму одну копійку і намалюю на ній, я не знаю, кенгуру, то моя копійка стане вже невзаємозамінною, унікальною, так.
Унікальною. Тобто йдеться про те, що якийсь там код присвоєний, унікальний, і що якщо в тебе є якийсь один предмет, грубо кажучи, цифровий, то його неможливо підробити. Тобто він є такий один і все. І все.
Так, але з іншого боку бувають колекції, де є тисячу варіацій однієї картини, і вони однакові. Але історія в тому, що кожному токену надається своє значення і свій код за ним, і за рахунок цього коду ти можеш продивитись історію продажів, історію купівлі, ціну. І це дуже важлива історія, бо я починала працювати взагалі в традиційному мистецтві, і там наявна проблема відмивання грошей, І проблема в тому, що ти не можеш зрозуміти, хто володіє чим. І коли в тебе є блокчейн, який допомагає ці історії контролювати, це стає трішки легшим. А найкраща історія цифрового мистецтва в тому, що я як художниця, наприклад, якщо я створила якусь роботу традиційну, фізичну і продала її, на жаль, коли її будуть продавати другий, третій, четвертий раз мої колекціонери, я не отримую з цього жодного відсотку. Якщо я буду створювати цифрове мистецтво, я завжди можу обрати кількість royalties, які я отримую після вторинних продажів.
А хто це контролює взагалі?
Я думаю, що це технологічно контролюється. Будь-яка платформа для NFT, наприклад, OpenSea найбільш популярна, ти можеш там вибрати сам кількість royalties, які ти хочеш отримати.
Тобто це потрібно реалізувати, продавати через цю платформу.
Так, якщо ти створив щось, ти десь його продаєш на якійсь платформі, обираєш кількість royalties, і також ти можеш вказати, що я, наприклад, повністю відмовляюсь від своїх інтелектуальних прав.
Угу.
Дуже багато колекцій боролись за те, щоб у нас було CO Zero, це фактично відсутність copyright повністю.
Угу. Цікаво. Давайте більше поговоримо саме про мистецтво. Як людині взагалі почати, якщо вона хоче ввійти у це цифрове мистецтво?
Насправді, з мого досвіду, абсолютно всі, кого я зустрічала в цій сфері, були відкриті, добрі, дуже приємні. Найкраща платформа, щоб почати знайомитись з людьми і будувати свій нетворкінг, це Twitter, зараз X. І, напевно, Discord, але Discord, я би сказала, що якщо ви не грали там з 14 <laughs> років в відеоігри, вам буде дуже важко з ним розібратись. І, відповідно, щоб почати створювати, варто зрозуміти, з яким медіумом ти працюєш. Багато художників дають пораду спочатку створювати дуже якісне мистецтво, працювати, наробляти його і лише потім його виставляти на якісь платформи. А як виставлятись, чому виставлятись, це дуже великий важіль, і варто просто зробити свій особистий research, бо інакше можна заплутатись, плюс є проблема типу phishing attack і величезної небезпеки, коли ти маєш цифровий актив і його хочуть вкрасти. Сподіваюсь, це відповідає на ваше питання.
Слухайте, так відповідаєте на запитання. У мене таке відчуття, те, що ми говоримо не про мистецтво, скажімо так, а про якісь коди IT, я не знаю.
Щоб більше питань задати. <laughs>
Ну, дуже цікаво. Мені особисто ще просто цікаво було би дізнатися, кому це може бути цікавим, хто цікавиться цифровим мистецтвом, де взагалі його можна збувати, набувати, ну, такі якісь елементарні прості речі.
Угу. Дякую дуже за питання. Фактично, якщо ви зараз зробите картинку, ви зможете її продати як NFT або цифрове мистецтво. Для цього вам варто зареєструватись на будь-якому сайті. Я би сказала, що OpenSea – це самий user-friendly варіант, куди ви будете додавати її як NFT. Для цього вам потрібно криптогаманець. Це, напевно, звучить важко, але фактично це як створити карту в Монобанку або Приватбанку.
І ви її продаєте. Якщо її хтось купить, це чудово. І є окрема історія, що ти можеш в свій криптогаманець додати криптовалюту і придбати чиєсь чуже мистецтво. В якомусь такому сенсі воно так і працює, але для мене насправді це дійсно на початку моєї кар'єри, коли я сиділа, розбиралась в принципі з криптогаманцем, я відчула себе <laughs> дійсно як хакер, який має написати код, тому що це займає певний час і певне розуміння, але загалом простір може бути небезпечним, якщо ти не притримуєшся певних правил кібербезпеки.
Я коли чую от це щось крипто, зразу хочеться спитати, а що там біточок? Що там біткоін? Що там, що це все? Це ж про це, власне, і є, так? Тобто валюта, вона в тому числі, от всі ці славнозвісні біткоїни та ефіри, які ми про них чули, правильно?
Все правильно. Єдине, що в нас є NFT, і воно завжди стосується якраз ефіру, воно стосується Тезосу, Полігону, Солани.
Угу.
А якщо про біткоін, це був нещодавний бум, можливо, ви відчули. В біткоїні з'явились Bitcoin Ordinals, і технологічно це дуже цікава історія, бо беруть частинку біткоїна, яка називається найменша частинка Сатоші, і на ній
Типу біт найменший, так, клітину. Угу.
І на ній інскрибують картину. Це не завжди виглядає красиво, бо це код, який інскрибують на біткоїні, а це типу як живий організм, він реагує на певні події в ринку. Виглядає досить дивно, але має класне значення, бо ти можеш вибрати рідкісний сатоші для своєї картини, можеш обрати якийсь більш дешевий. І того так, біткоін теж зайшли в сферу цифрового мистецтва, просто не з NFT, а з біткоін-ординалами.
Я цього не очікував.
Це якесь таке, щось таке нереальне зараз, от реально.
Ну, от це, власне, уяви собі, ти береш реальну монетку, щось на ній малюєш, а це впливає на весь ринок.
Так. <laughs> Ну, важко це уявити насправді, але цифра взагалі це зовсім інший вимір, зовсім інший світ.
На всю гривню, на весь курс.
От ми колись дивилися всі «Матрицю», так, і для нас це було щось неймовірне, щось нереальне, якесь таке майбутнє, яке ніколи не настане і не прийде, а тепер ти дивишся на реалії і все.
Марійко, заспокійся, життя – це симуляція.
<laughs>
Ложки насправді не існує.
Ти насправді не їш, не спиш, так, і не ходиш на роботу.
<laughs> Так, це все програма. Це все програма.
Так.
До речі, цікаво було би почути про такі стартапи, власне, в Україні, що в нас на цьому лоні взагалі відбувається.
Україна дуже класний криптоосередок, це 100%. Наші спеціалісти працюють всесвітньо, і в нас дуже багато девелоперів, які саме на блокчейні спеціалізуються. В мене є навіть друг, який живе в Майамі і працює на американську компанію. Але це моя особиста гордість. Я сподіваюся, що, можливо, наші слухачі теж придивляться для цього стартапу, бо Це один з найкращих стартапів у світі, він називається DressX. Його засновниці три українки: Дар'я Шаповалова, Наталя Мадленова, я забула, якщо чесно, її прізвище, але вони протягом певного часу працювали в Києві на Київ Fashion Week, якихось ще поєднаних з мистецтвом областях. І в якийсь момент вони заснували свій стартап цифрової моди, і це виглядає дуже зрозумілим. Це не викликає якогось такого шоку, коли ти не працюєш у цій сфері, бо це дуже проста історія. В тебе є їх додаток або є Snapchat, ти купуєш віртуальний одяг за $5 і в тебе є якась сукня, в якій ти можеш сфоткатись. Це досить просто і зрозуміло. Але DressX, я дійсно всім дуже раджу хоча б підписатись на них в Інстаграмі, бо це українська гордість, це самий відомий український стартап у цій сфері. Вони рейзили дуже багато грошей, я точно не пам'ятаю, але в них і перший раунд, і ангельський раунд, вони притягували дуже багато до себе інвестицій, і загалом вони співпрацювали з Кока-Колою, мені здається, навіть з Макдональдсом, і всесвітньо відомі у цій сфері.
Цікаво.
Я не знаю, в мене просто шок, я навіть не знаю, куди вже далі рухатися, просто воно десь і дуже так вражаюче, але десь і лякаюче трішки це все, коли і мистецтво переходить на всі такі рівні, і гроші цифрові, і
Мені власне, цікаво почути, бо бачимо дуже багато, власне, таких антиутопічних фільмів, світів, так, які ризики в цьому основні є, чи можна якимось чином, не знаю, втратити свої авторські права, втратити кошти, гроші, анонімність, ще щось таке, якщо недбало або якось необережно працювати в цій сфері?
все. Втратити все.
Загалом, якщо вже працювати, то напевно ні, бо ти чим довше знаходишся, тим більше розумієш, яким чином себе треба убезпечити. Грубо кажучи, якщо ти купив собі фізичний холодний гаманець і перекинув на нього всі токени, які в тебе є, це NFT і гроші, неможливо в тебе нічого забрати, вкрасти. Якщо ти маєш декілька гаманців, де ти якось диверсифікуєш кількість своїх активів, також, в принципі, ти зменшуєш цей ризик. І я би сказала, що ризики плюс-мінус такі самі, як жити в реальному житті, мати реальний гаманець і йти з ним по вулиці десь
<laughs>
Угу.
<laughs> ввечері. Але дійсно може виглядати досить утопічно і антиутопічно. Я завжди вірила, що антиутопія, якщо взяти утопію і щось піде не так, це стане одразу антиутопія, і це дійсно так. І є дуже багато прикладів, наприклад, того самого метаверсу, де люди в VR-окулярах забувають про існування реального життя і трішки губляться. І так, але можна отримувати дуже цікавий досвід з цієї сфери, Особливо мистецький, бо мистецтво воно завжди прагнуло працювати з нашими рецепторами, а цифрове мистецтво, воно дуже класно з цим співпрацює, бо ти можеш отримувати і аудіо, і візуальні якісь почуття за допомогою цього медіуму.
До речі, це, власне, є такий фільм «Першому гравцю приготуватися». Дуже класний фільм. Якщо хтось не бачив, дуже раджу подивитися, там ця тема розкривається. Там взагалі головний поганець, він свій пароль написав на листочку і приліпив прямо біля комп'ютера. <laughs> І чим це потім виплило для сюжету, власне, побачите. Мені б ще хотілося спитати, з чого, власне, почати людині, і яка думає, можливо, замислюється, та почати або перевести своє мистецтво у цифрову сферу?
Угу, дякую. Дуже комплексне питання. Я би сказала, що якщо це людина, яка вже вміє там взяти акварель і намалювати щось красиве, вона може працювати з традиційним і потім оцифровувати, так, фактично робити скан своєї фізичної роботи і продавати її як цифрове мистецтво.
Угу.
І вона може, продаючи цифрове мистецтво, продавати одразу і фізичну копію, там дуже багато з чим можна погратись. А якщо це прям чиста цифрова історія, то можна почати з Adobe Creative Cloud. А я, якщо чесно, обожнюю новий напрямок, який називається генеративне мистецтво. Це фактично кодери професійні, які мали якийсь досвід роботи в цій сфері, які пишуть код. І цей код створює неймовірні роботи. Вони зазвичай працюють в JavaScript, вони пишуть алгоритм, і цей алгоритм створює картини. І це все виглядає неймовірно. Фактично вони створені механічно, але в тебе все одно є певна навичка, щоб над цим працювати. І останнє, що я бачила, це людина, яка створила колекцію в партнерстві з Belvedere Museum у Відні. Якщо ви знаєте роботу Густава Клімта «Поцілунок», от він партнерився з тим музеєм, де виставляється ця робота, і його алгоритм і код аналізував роботи Клімта настільки довго, що в якийсь момент він сам алгоритм створював 400 робіт, схожих на Клімта. І коли ти дивишся, ти дійсно розумієш, що це цифрове мистецтво, що воно має кодерську якусь складову, але ти дійсно відчуваєш Клімта, коли дивишся на нього. Того я би всіх хотіла надихнути займатися саме креативним кодингом, бо це виглядає вражаюче.
Я єдине, що тут можу додати, власне, про мистецтво цифрове і справжнє. Я от нещодавно читав таку статтю про Леонардо да Вінчі, як він, власне, малював свою Джоконду, Моналізу. Справа в тому, що так, як можна її побачити вживу, ніколи не побачиш її в цифровому виконанні, тому що сам портрет, він виконаний в такому стилі, що він декілька шарів фарб прозорих наносив один на одне, і коли ти дивишся на неї вживу, і, наприклад, відходиш трішки в бік, ти бачиш ці шари і бачиш глибину. Тобто на екран цього не передає. Тобто ми все ще стикаємося з тим, що цифрові технології рухаються вперед, але все-таки справжнє мистецтво, створене за оцими справжніми фізичними законами, воно все ще притягує. Тобто я так розумію, що хоча ми рухаємося вперед, але все ж оці реальне справжнє мистецтво, називаємо його фізичне, воно зберігає цінність.
Однозначно, фізична, насправді ця техніка, вона називається смофато. Він додавав дуже тонкі шари розбавленої олійної фарби і створював дуже красивий ефект, особливо якщо дивитись на пейзаж позаду, типу жінки.
Угу.
Але традиційне мистецтво завжди буде мати своє місце, свою неймовірну цінність. Історія не в тому, щоб замінити його, а в тому, щоб надати йому певні інструменти, бо традиційне мистецтво має дійсні проблеми з відмиванням коштів і з тим, що я як художник маю якогось галериста, який мені пропонує контракт, і після цього я не отримую грошей на вторинних продажах за свою роботу. Цифрове мистецтво трішки працює з цією проблематикою чисто технологічно, але традиційне мистецтво – це, звісно, що натхнення, і воно має місце бути.
Ну, мені здається, що цифрове мистецтво – це як дещо нове і щось інше. Ну, тобто це щось таке, що знайде своїх прихильників, відповідно, знайде своїх митців. І, в принципі, я думаю, що за цим майбутнє, насправді, оскільки дивитися зараз на сучасність, на різний прогрес технологій не тільки, і люди прогресують разом з технологіями, взаємодіють. Тому за цим, в принципі, майбутнє. Але традиційне мистецтво завжди буде мати своє місце. Дякуємо вам за ефір, Олена, це було надзвичайно цікаво. Справді, мені здається, що слухачі зараз переслухають цей ефір знову і, можливо, відкриють для себе щось нове. Ну, принаймні, я для себе відкрила багато чого нового. Це дуже цікаво. Вам натхнення.
Дякую.
І, можливо, чекаємо вас з якоюсь ще більш потужнішою, масштабнішою інформацією у нових етерах Західного полюсу.
Дякуємо за дуже-дуже цікавий насправді ефір, дуже такий технологічний. Ну так, успіхів, ну і не загубіться у всіх цих цифрах.
Дякую дуже.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.